Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Троє людей поранені внаслідок ранкової ворожої атаки на Хмельниччині. Один із постраждалих у важкому стані в реанімації. Російські шахеди знищили швейну фабрику, пошкодили заправку та приватні будинки. Двоє постраждалих від масованого обстрілу і у Вінниці. Про наслідки ворожого удару далі у сюжеті.
Стовпи диму та повністю розтрощена будівля непрацюючого промислового заводу. Російська армія завдала масованого удару по цивільних об'єктах Вінниці. Від вибухової хвилі постраждали щонайменше 30 приватних будинків.
Ви розумієте, шахеди, ну це так. А вже ця ракета безшумна, як бахнула, все вирвали двері, все було закрито, повиривало все, ті двері вирвані, ці.
Люди, які живуть поблизу заводу, розповідають, що пережили одну із найстрашніших ночей у своєму житті. Більшість досі у стресовому стані.
Весь світ одного не можуть прибрати.
Через качелю насквозь. Ось воно вибило сквозь вікно. Це вікно. Коли вже дві ракети летіли, то тільки був вибух. Нервуємося, і діти дуже поперелякувалися.
Ворог випустив по Вінниччині 11 крилатих ракет та 26 шахедів. Постраждали мирні жителі.
Двоє постраждалих осіб, ще одна жінка, в неї як травма, вона доставлена зараз швидкою в лікарню, з нею працюють лікарі. Наслідки дуже серйозні і справді постраждали дахи, є тріщини в будинках.
На подвір'ях та городах люди знаходять уламки ворожої зброї.
Воно ж не гнеться нічого.
Да, і чим ви винні оце, що таке робити?
Спеціальні комісії уже почали обстежувати будинки, які постраждали внаслідок російської атаки, та підраховують точну кількість зруйнованих осель.
То зараз ми сформуємо відповідні комісії по кожному будинку володінню, в тому числі по багатоповерхових будинках, в тому числі по об'єктах освіти і соціальної інфраструктури, які постраждали внаслідок цих ударів. От, і буде заактовано всі пошкодження.
За останні 2 місяці це вже вдруге, коли ворог атакував цивільні об'єкти Вінниччини. У липні російська ракета зруйнувала деревообробне підприємство та завод із виробництва холодильного обладнання. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.